Друзі, ну що ж, найважливіший момент настав для п'ятого червня на цій арені, Мірца Делібашич арені. Для нашої команди, для наших вболівальників, для нашої країни. Одна восьма фіналу Євро дві тисячі двадцять чотири з міні-футболу. І Україна гратиме сьогодні проти Франції. Е, матч дуже і дуже принциповий. Це одна восьма фінала, і нам треба перемога. Передача в центр, передача на стовпа, простріл і удар вище воріт. Добре, що Хасані не скористався зараз передачею Джованні Каландро. Зараз буде гольова ситуація для нашої команди. Давайте дивитись, удар Колесникова. Ні, тут е, той самий Хасані е, м'яч блокує. Відбиваються французи. Тут Віталій Мельник може за м'яч зачепитися, ніякого порушення правил не було. Сандецький назад на Колесникова. Удар вище воріт. Удар вище воріт. У цьому матчі має а, гру контролювати і, пока, і атакувати більше, тиснути на суперника більше. Ще один удар. Тепер вже Сандецький знову вище воріт. А я вам, друзі, скажу таке. Цінотижики вболівають знижки. Замовляйте цінотижики на шоп сільпо крапка ю а, ціни тижня, які ви любите. І знову помиляється збірна Франції під час передачі від власних воріт. Дуже непогано граємо на випередження. Тільки потім треба точну передачу віддавати. Удар вище воріт. Вже довелося стрибати Марканичу. Забивав він Азербайджану. Непоганий м'яч після пресингу. І саме він виконуватиме зараз цей штрафний удар вище воріт. Небезпечно. Такі штрафні завжди можуть бути дуже гострими у міні-футболі. Поки нуль нуль, дивимося далі. Євро дві тисячі двадцять чотири з міні-футболу на Київстар ТБ і на Football Hub. Бачу, що вже багато глядачів, багато коментарів. Вболіваємо, друзі, разом. Дуже важливо у цьому матчі перемогти. І зараз сейв від Марканича. Марканич вибиває на кутовий. Який же момент французи зараз створили. Дуже неприємний момент. От одразу голкіпер під передачу відкривається. Небезпечно зараз біля наших воріт. І, на жаль, м'яч залітає у ворота. Начебто все просто. Все просто розіграли французи. дев'ятнадцятий номер. Ділан Роз'є забиває на десятій хвилині зустрічі. Дуже непогано ми розпочали. Сандецький на Колесникова. Колесников дуже невдало зараз діє. І небезпечний вихід французів. Роз'є знову б'є по наших воротах. Добре, що не влучає. Знову Колесников із м'ячем. Під удар собі підлаштовує, б'є вище воріт. Поки що все, що ми б'ємо, все вище воріт летить, на жаль.
Хасані. Повертається цей досвідчений гравець, одразу б'є по воротах Марканича. І були близькі до того, щоб рахунок зрівняти. Удар! Марканич вибиває. Ще один неприємний момент. Побачите, наскільки високо вийшов воротар. Колесников, його удар! Влучає в Бессона. Бессон вибиває. Прошити воротаря збірної Франції в цьому епізоді не вдалося. Не так погано почали українці. Потім багато було невдалих моментів, але зараз хороша атака! І що стійка? Стійка зараз рятує французів. Поїхали далі. Забули про невдалий перший тайм. Кодацький. Його передача на Колесникова. Хороший пас! Та ж забивати ж треба! Кодацький чудовий шанс зараз мав. Мельник. Мельник сам іде вперед, сам б'є. Кілька рикошетів, французи м'яч забирають. І побіг, побіг вперед. Побіг вперед Йоан Гарсія. Заміна воротаря у нас сталася. Невдалий перший тайм для Марканича. Видно, що у нього якесь пошкодження є. За задню поверхню стегна він тримався, і виходить Віталій Бухвак на другий тайм. І удар по воротах Бухвака, і нуль два. Та що ж таке? Головою. Ну звідки взявся цей момент? Хасані забиває. Не дуже він швидкий, не дуже він різкий, але знаходить, знаходить, знаходить свої шанси. Стає складніше. Забий Кодацький один один, зовсім інша гра. Натомість ми ще й пропускаємо. І знову помиляємося. Скільки ж можна цих обрізок? Бухвак! Бухвак врятував зараз. Обрізка тепер у французів. Тихненко! Тихненко! Забивати треба! Тихненко! Наш головний бомбардир, але Бессон. Кутовий для збірної України. Кучук навішує непогано. Ай, не міг же м'яч вже залітати у ворота, але е, випадково просто влучає м'яч у гравця збірної Франції. Цінотижики вболівають знижки. Замовляйте цінотижики в наш шоп Сільпо крапка ю а. Ціни тижня, які ви любите. Колесников, ще момент! Нарешті! Нарешті забиває Україна два один! два один. Дуже хороша передача пройшла зараз на Колесникова. Від Терехова, наскільки я розумію. Власович. Колесников. Ні, не пройшла його передача. Встигнути повернутися треба. Сіно. Його удар блокує Власович. Вибачив. Вибачив зараз Седрік Сіно. Пробив повз ворота. Бессон. Непогана передача. Ну як же так? Ну як же так? Санчес забиває на дальній стійці. один три.
Сандецький. Непогана передача. Падає зараз Колесников. Забивати треба! Тихненко! Тихненко три два. три два. Все ж таки знайшов свій момент наш найкращий бомбардир. Це четвертий гол його на турнірі. Так, обмінялися голами. Терехов ледь не помиляється. Кудацький, його передача. Знову Тихненко на Терехова. Терехов із м'ячем. Можна зараз загострювати. Слінкін повертає на Терехова. Що далі забивати ж треба? Тихненко! Порушення правил там не було. За ногу тримається Тихненко. Сандецький. Колесников. Розвертається Колесников, бити можна і зараз сейв! Зараз сейв від Енджа Бессона ногою він вибиває м'яч. Забираємо м'яч у французів. Колесников. Можливо, ще один шанс буде. Колесников на Власовича. Власович бити треба. Ще один удар би! Ще один удар! І знову сейв Бессона! А, знову сейв Бессона. Ну, хвилину дограли, під час якої гравця збірної Франції виносили. Ще один удар! Ще удар! І знову не забиваємо. Ну, це просто жахливий нефарт, чесно кажучи, на останніх хвилинах. Скільки треба ударів, скільки треба шансів. Програємо ми збірній Франції.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.